дев'ятнадцятого серпня церква святкує свято Преображення Господа нашого Ісуса Христа. В Україні це свято більше поширене під назвою Спас. Також цього дня до храмів приносять освячувати плоди. Про традицію освячення фруктів цього дня і про значення цього свята для нас, християн, розповідає владика Венедикт, голова Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу, Владико!
Слава навіки!
Владико, а який духовний зміст свята Преображення?
Бачимо, що через цілий новий заповіт у різних моментах земного життя Ісуса Христа здебільшого показувалася Його людська природа від народження в Вифлеємі аж до Його смерті на хресті, смерті як людини. Але в деякі епізоди ми бачимо, проявляється і сильно показується божественна природа. Один з епізодів саме є це преображення Господа нашого Ісуса Христа. Це стається дуже в короткому часі перед Його страстями, терпіннями, страданнями, тому що Господь хотів показати своїм ученикам своє божество, наскільки це вони могли, як каже тропар, щоби скріпити їх тоді, коли прийдуть ті страдання, терпіння його життя, щоб вони побачили в ньому Бога, щоб вони не тільки побачили і на рівні інтелектуальному зрозуміли, а цей досвід явління Божества Ісуса Христа вони собі досвідчили, пережили. Бог завжди був Богом. Але це божество, так як я казав на початку, сильно не проявлялося в ньому. Вони бачили його як людину. І тому цей момент преображення показує божественність Христа. Подібно як в нашому житті. Ми живемо як люди в тих чи інших обставинах, часто встаємо, падаємо, але в якісь моменти свого життя ми також переживаємо це преображення. Цей глибокий досвід Бога, преображення самого себе відчуваємо, наскільки ми покликані до життя святого, праведного, досконалого.
І тому, так як тоді Христос показав своє божество, так само і в нашому житті Бог показує дуже часто нашу святість, наше преображення і нашу переміну в тих чи інших життєвих обставинах.
У цьому святі особливо простежується зв'язок між старим і новим заповітами. А яким чином?
Ну, для нас символічно цим е, таким місцем, де цей завіт старий новий стикується, це особа Йоанна Предтечі, Йоанна Хрестителя. Але знову повторюю, це є символічно, бо цей перехід старого заповіту в новий, чи поєднання старого заповіту з новим, він невловимий до кінця для нашого розуміння, для очей. Однак цей момент преображення являє союз цих двох завітів. Бо поруч з Ісусом Христом, який преображається, ми бачимо двох праведників старого заповіта, це Мойсея і Ілью, законодавця і пророка, того, який давав приписи для вибраного народу, являв приписи для вибраного народу, і Іллі, той, який перший дівственник зі старого заповіту походить. Особи, які також в своєму житті, хоч і мали велике покликання від Господа, але також не були безгрішні в їхньому житті, читаємо і знаходимо ті чи інші недоліки, гріхи і падіння. Але показуються ці два великих мужі, які жили вірою. Показуються ще два аспекти, як Мойсей смертний чоловік, а Ілія той, який був живим, взятий до Господа. Але також і новий заповіт, це показується троє апостолів – Петро, Яків та Йоанн. Знову ж ці апостоли, які будуть свідками його преображення, а після будуть і свідками його терпіння, страдання в Гетсиманському саду. І показується остаточно не тільки е, десь та єдність тих двох заповітів, а показується ціла церква, її багатогранності, її якісь неповторності. І коли придивитися до кожного, до кожного з учасників цього преображення, це їх шістьох, Ісус Христос, Мойсей, Ілія, Петро, Яків, Йоанн, вони є цілком різні, правда ж? Цілком різні завдання і покликання мали в історії, мали в цілій Христовій Церкві. І це показує ще велику єдність Церкви Христової, в якій кожен з нас має своє покликання, своє завдання, свою роль. Це дуже важливо кожному з нас усвідомити цим жити. Усвідомити, що той, що я роблю, ті мої справи, обов'язки, Це то, що Бог від мене очікує. То місце, де я є, це то місце, на якому Бог хоче, щоб я йому служив в церкві, для люду Божого і для спасіння своєї душі.
Чи правильно називати це свято Спасом?
У нашому народі дуже часто так було, як також в інших народах, що ті чи інші християнські свята проводили певну, відбувалася певна інкультуризація, вони входили в культуру суспільства, середовище людей. І це свято у нас святкується в тому часі, коли дозрівають плоди, коли вони стигнуть. І саме від цього походить як спас. І це одне розуміння. А друге, а друге розуміння – це глибоко християнське. Це Христос як Спаситель являється. Христос той, який спасає людину. Христос той, який показується у преображенні як Бог, який прийшов освятити і спасти людину. Прийшов задля спасіння її.
Які плоди потрібно приносити до храму для посвячення?
Ну, ще в перших віках християнства, з четвертого століття, в Христовій церкві спостерігаємо то, що християни продовжили ту традицію, яка була в вибраному народі, коли вони приносили первоплоди до храму, щоб їх благословляти. Були спеціально ще тоді, в древності, встановлені спеціальні чини і молитви, які читалися задля освячення тих чи інших плодів. В вибраному народі найбільше цими плодами були це е, було зернові, і це були також виноград. В нашому народі це не є так поширено, правда, і в нашому народі склалася традиція, що інші первоплоди приносять. І тому немає різниці, що приносять. Це залежить від краю, від місцевості, але найголовніша річ – це, що приноситься Богові первоплоди, як знак вдячності. Те, що ти нам, нам перше дав, ми тобі його приносимо, щоб ти нам його поблагословив, бо це є від тебе. Щоб Бог не поблагословив, не дав, ці плоди б ніколи не могли б з'явитися, народи, зродитися чи достигнути. Це знак вдячності Богу за те, що Він нам дає ті плоди, і прохання благословення, що Бог поблагословив ці плоди для нас.
Про свято Преображення Господнього ми говорили із владикою Венедиктом.